Про страх смерті ви вже чули, а от не знаю, чи чули ви про страх життя. Насправді дуже багато людей проживають в страху життя, живуть життя в страху життя. В чому це виражається? Виражається це в тому, що людина свідомо або несвідомо, найчастіше несвідомо, вона відштовхується від життя. Вона боїться зустрічатися з негативними емоціями, з болем, з різними важкими нібито ситуаціями в своєму житті. Вона боїться хвороб, вона боїться загалом всього, що є в її житті. Тобто вона не хоче нічого проживати. Їй би лише тільки позитивне, щось хороше, те, що буде приносити лише їй благо, так як вона буде вважати. Але насправді в цьому зовсім немає життя. Відповідно, людина, яка не впускає в себе ось ці прояви, вона не може в себе впустити так само і щось хороше, вона не може його прожити. І людина скочується вже в формат не життя, а виживання. І от ви маєте розуміти, що суть будь-якої внутрішньої роботи не в тому, щоб зробити ваше життя благосним, щоб жити лише на високих вібраціях, а в тому, щоб ви могли зустрічатися з різними історіями в своєму житті і мати внутрішню силу, сміливість, можливість пройти через різні ситуації, пропустити їх через себе, прожити їх всередині себе, не боятися, тому що боятися – це ховатися від життя, тому що ми ніколи не знаємо на 100%, що буде відбуватися в нашому житті. Тому наша задача не ховатися, а вчитися взаємодіяти з життям.